Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Тривожні новини, які звістують нам успіх, які звістують нам добро і перемогу. Трамп заявив, що він готовий зустрічатися з Путіним. У Путіна заявили, що вони готові зустрічатися з Трампом. При цьому Трамп в інтерв'ю сказав, що Зеленський не подарунок, тому що він не повинен був допустити цієї війни. Тобто Трамп вважає, що якби Зеленський вчасно капітулював, то все було б добре. Він сказав, що гинуть мільйони людей кожний день на цій війні, що свідчить за те, що або Трамп все-таки неадекватний хлопець, але зовсім уже не слідкує за своїм язиком. Він сказав, мільйони людей гинуть кожен день на цій смішній війні. Йому смішно. Він також збирається домовлятися з Пу і Сі за скорочення ядерних озброєнь. У нього є така ідея, що можна всім сісти, зібратися і домовитися за скорочення ядерних озброєнь. Звісно ж, для цього потрібно піти на певні компроміси. І ми розуміємо, які компроміси він має на увазі. Скорочувати ядерні озброєння за рахунок скорочення території України. Отже, симпатичний неадекват Трамп і потворний неадекват Путін будуть перемовлятися стосовно України і стосовно скорочення ядерних озброєнь. Але ми не повинні боятися. В Біблії 365 разів зустрічається заклик «Не бійся, не бійся, не бійся», каже нам Бог. Бог часто для виховання людей і народів застосовує різки, а не цукерки. Тому що всупереч тенденціям в нинішній педагогіці різки таки кращий спосіб виховання, ніж цукерки. Шанси, які Бог нам дає, він завжди ховає між проблемами, а спасіння він загортає в смерть. Ми читаємо, коли Бог хоче звільнити євреїв від єгипетського рабства, він <clears throat> щось робить з серцем фараона. І що він робить з ним? Він, можливо, пом'якшує його. Ті, хто читав книгу «Вихід», пам'ятають, він робить більш жорстким серце фараона. Він вселяє в це серце ненависть до євреїв. Саме завдяки цьому євреї звільнюються. Для нашого звільнення і для нашої перемоги Бог використовує людей, які нас ненавидять або які нас зневажають. Ви пам'ятаєте, самостійну Україну вибороли зовсім не ті, хто за неї боролися. Невдачею закінчилися всі визвольні змагання патріотів і націоналістів. Натомість самостійна Україна постала зусиллями огідного партхозактива. Її очолив секретар ЦК КПУ по ідеології Кравчук, який спеціально був навчений протидіяти спробам незалежності України, який все життя боровся проти націоналістів і самостійників. Але Бог повернув так, що саме він став першим президентом самостійної України, і саме він брав участь в організації референдуму за самостійність. Український парткозактив, всі ці комуністи і директори заводів перелякалися спочатку Горбачова, а тоді ГКЧП, оцих потвор із ЦК, які вирішили зробити антигорбачовський переворот для того, щоб знову відновити в повній силі СРСР і почати репресії. Якби не ці потвори, які ненавиділи нас, Україна б тоді не стала б самостійною, у неї не було внутрішніх сил. Саме вони змусили нас до самостійності. А до того нас змушують бути героями ті, хто нас ненавидять. При Сталіні українці здійснювали збройний спротив. Це все ще була нація героїв. Але далі, коли була хрущовська відлига і брежнівський застій, у нас уже не було героїв. У нас були тільки правозахисники. Це теж мужні люди, але це не борці зі зброєю в руках. Коли вони попустили оці радянські керівники, щоб добробут українців трошки піднявся, щоб у кожній хаті з'явився телевізор, коли українців допустили в міста, уже при Шелесті в 60-х роках дозволили українцям заселяти міста, от тоді національний дух упав найбільше. Поки нас гнітили, ми ще пам'ятали національну культуру, але в 70-х і на початку 80-х років цього вже не було, не було вже жодної національної культури. Тобто, іще раз, не було страшних репресій, не стало і національної культури, не стало національного духу. Після досягнення незалежності ми якось собі жили, але ви вже не пам'ятаєте, браття, яке це було все безглузде лайно. Нація потроху деморалізувалася і вироджувалася. Ми марнували своє майбутнє в світі, який стрімко рухався вперед, а ми дедалі більше відставали від нього. Але потім нашим президентом став Ющенко, який любив Україну і вулики. Він добив все, що у нас там іще лишалося від армії, розпродав рештки зброї, майно військових частин, знищив все, що у нас лишалося від запасів протипіхотних мін. Він своїм лицемірством скомпрометував національну ідею, і всі стали плюватися від згадки за Голодомор. Так багато коштів було розкрадено на спорудженні монументу Голодомору. Він завдав страшний удар по волонтерству, яке тоді тільки народжувалося в Україні, розікравши гроші, які були зібрані на лікарню майбутнього, і вся нація скидалася, а потім ці гроші були вкрадені його сім'єю. Цей любитель України страшно попустив сепаратизму. Саме при ньому сепаратизм на півдні України розквітнув пишним квітом. До нього Кучма, який не зовсім любив Україну, принаймні садив і депортував сепаратистів, а після нього навіть Янукович посадив деяких сепаратистів з півдня України, Марадону, наприклад, і декого з кримських. Але при Ющенку вони почували себе абсолютно вільно. Саме при Ющенку ФСБ в Україні отримало повноту своїх можливостей для дії. Він реанімував Януковича, він сприяв новому етапу корупції. Олігархи як явище з'явилися саме при ньому. Він віддав нашим румунським братам нафтоносні шельфи острова Зміїний навіщось. Тобто Україна почала позбуватися свого саме при Ющенку. Якщо Кучма, який не був так уже сильно великим патріотом, зміг відстояти Тузлу, то Ющенко здав ці шельфи. Натомість огідний Янукович, який його замінив, таки зміг розбудити націю. Тобто Янукович для нас був в тисячу разів корисніший, ніж Ющенко. Нація наважилася нарешті на справжнє повстання. А одразу після цього Путін її об'єднав, нашу націю, і змусив до боротьби. І нація нездар, бариг і корупціонерів перетворилася на націю звитяжців і героїв. Бариги, корупціонери нікуди не ділися, але обличчя нації все-таки нині визначають звитяжці і герої. І далі Путін весь час допомагав нам. Ми багато разів готові були капітулювати, але він не хотів. Ми хотіли продатися, але він не хотів нам платити. Він хотів забрати все задарма і цим змушував нас до спротиву. Після анексії Криму і частини Донбаса в часи АТО нація все ще не роздуплилася, і після короткострокового патріотичного підйому нація знову почала засинати і зневажати тих, хто за неї боровся. І тоді Путін вирішив остаточно підняти нас на ноги через повномасштабне вторгнення. Нам необхідні вороги для того, щоб ми перемогли. Не було б виклику, ми не були б спроможні на відповідь. От зараз найбільш небезпечний час війни, будуть переговори. Ми завжди програємо на виборах і в переговорах, не на війні. Зокрема, тому в 20-х і в 30-х роках минулого століття Українська військова організація і Організація українських націоналістів найбільше боялися і найшвидше стріляли саме тих представників польської адміністрації, які любили українців. Тобто ті, які нас зневажали і Ті, які намагалися нас репресувати, не були такими небезпечними, як ті, хто вважали, що українці – це майже те саме, що поляки, і кожному українцю треба дати можливість стати поляком. Але діячі української військової організації і організації українських націоналістів були тверезомислячими і дуже мудрими людьми, і вони розуміли, що чим м'якіше до нас стеле ворог, тим більше твердих куль йому потрібно приготувати. Путін ненавидить нас, а Трамп нас зневажає. Саме тому вони забезпечать нам перемогу. Байден ставився до нас значно краще, ніж Трамп. І все це було мляво. Але Трамп надасть всьому нового драйву. Америці він теж, вірогідно, надасть нового драйву, він ненавидить американську конституцію. Суддя федерального суду, до речі, стара людина, суддею федерального суду його призначив іще Рейган свого часу, заблокував на 90 днів указ Трампа про громадянство дітей, які народилися на території Сполучених Штатів. Тобто Трамп вирішив своїм указом скасувати норму американської конституції про те, що діти, які народжені на території країни, є громадянами цієї країни. Цей суддя, звісно ж, заблокував цей указ. Трамп сказав, що буде судитися. Цей суддя сказав, що не заздрить юристам Білого дому. Але зараз я хочу зробити кілька оголошень, а після цього ми поговоримо за дуже важливі речі. Ми з вами погано уявляємо світ, в якому ми тепер опинилися. Він стрімко змінився. І ось нові дані про це, про які я буду говорити. Але спочатку оголошення. 27, 29 і 31 в Культеатрі будуть вистави за моїми п'єсами. Перша вистава про українську традицію, друга вистава про українське близьке майбуття і третя вистава про українську сучасність. Все подано в формі вишуканого сарказму. І якщо ви вирішите придбати квитки і відвідати ці вистави, пам'ятайте, що кошти йдуть на підтримку батальйона «Братство». А в неділю о 10 годині ранку відбудуться братські літургії. Одна на Євгена Чикаленка 14, а друга на Героїв Небесної Сотні 1 в Жовтневому палаці. Я буду виголошувати проповідь цього разу в Жовтневому палаці. Саме на тій літургії я буду, і я запрошую вас туди. Давайте зустрінемося, давайте разом помолимося, поговоримо про перспективи християнської революції. Якщо ви захочете причаститися під час літургії, то прийдіть трошки раніше для того, щоб встигнути сповідатися у нашого панотця Євгена. Тепер повернемося до наших справ. Ми багато разів казали з вами, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Смисли просто накопичуються. І нині ситуація повертається туди, де вона була в 17 столітті. За останні роки Туреччина неймовірно наростила свій військовий потенціал і вплив. Вчора турки спустили на воду два фрегати по 3000 тонн кожний. І Ердоган заявив, що Туреччина робить рішучі кроки для того, щоб стати силою на морі, на суходолі і за світовим столом. Зараз найсильніший флот з усіх європейських країн НАТО у Франції. Туреччина хоче обігнати Францію. Ближчим часом вона хоче спустити на воду іще 29 бойових кораблів, один авіаносець і вперше підводні човни виключно турецької зборки, турецького виробництва за турецькими проектами. 85% в цих підводних човнах – це вже турецькі технології, 15% німецькі. Щорічний військовий бюджет Туреччини 45 мільярдів доларів, тобто вже майже такий самий, як у Франції. Турки мають базу в Сомалі військову, і вони хочуть домінувати і в Середземному морі, само собою, в Чорному морі, вірогідно, згодом в Червоному морі, впливати на ситуацію в Перській затоці і в Індійському океані. За сухопутними силами турки вже на другому місці серед всіх європейських країн НАТО. Турки активно продають зброю, їхня збройна промисловість уже на це дозволяє на 7,3 мільярда доларів в рік. Продають Україні, Іраку, Катару, вже є замовлення з Саудії, з Малайзії і навіть з Португалії. Турки збільшують свій вплив на Близькому Сході, на Кавказі, в Середній Азії. Це зміна ситуації, те, що зараз відбувається в Туреччині, зміна ситуації в усьому регіоні, причому в усьому євразійському регіоні. Це, можливо, буде проблема і для нас в майбутньому. Турки претендують на Крим так само. Будуть претендувати на вплив на Балканах, а давайте не забувати, що історично і, так би мовити, психополітично Україна – це міст між Балканами і Кавказом. Те, що відбувається на Кавказі, і те, що відбувається на Балканах, завжди нас стосується. Стрімко зростає і військовий потенціал Польщі. В 2014 році поляки були на 9-му місці в НАТО за розміром свого військового потенціалу. Зараз вони вже на третьому місці. Вони витрачають 4,5% на оборону, це десь 30 мільярдів доларів щорічно. Тобто вони на четвертому місці по оборонних витратах в НАТО. Вони закуповують гаубиці і реактивні системи в Південній Кореї, на 60 мільярдів доларів закуповують в Сполучених Штатах 60 гелікоптерів «Апач», закуповують так само інтегровану командну систему для «Петріотів». Міністр оборони Польщі заявляє, що Польща може бути мостом між Європою і Сполученими Штатами. Важко сказати, що він має на увазі. Але тут помітна певна амбіція. В 17 столітті так само ми мали серйозні сили: Туреччину, Річ Посполиту, Польщу і Московію. Україна шукала собі місце поміж них і користувалася зіткненнями між ними. Ми повинні перебудувати все наше життя, все наше суспільство і всю нашу психологію для того, щоб вижити в такому оточенні, перемагати і для того, щоб домінувати. Поки що війна не спонукала нас до такої перебудови. Цим необхідно займатися. Зараз нам потрібна диктатура на зразок піночетівської, нам потрібна войовнича церква, нам потрібна вільна економіка на зразок тієї, яку створює Міллей в Аргентині. В перспективі нам потрібні ресурси Московії, до яких ми просунемося незабаром після її краху, адже використовуючи ці ресурси, ми зможемо конкурувати. Братство являється озброєним авангардом Вселенської церкви. Ми вбачаємо свою мету в тому, щоб християнізувати українські збройні сили, в тому, щоб перетворювати українські конфесії на войовничу церкву. Ми б хотіли підштовхнути українську владу до впровадження диктатури. Ми б хотіли заткнути рота пораженцям, капітулянтам, тим, хто хоче миру. Ми намагаємося максимально сприяти мілітаризації суспільства і так само зараз будемо більш активно пропагувати за вільну економіку і кардинальне зменшення бюрократичного апарату. Мені, наприклад, не подобається мілітаризм, мені не подобається диктатура, Мені не подобається войовничість церкви. Але іншого виходу немає. Тільки так ми зможемо вижити, тільки так ми зможемо перемогти. І позаяк провідною силою оздоровлення є тільки церква, я очікую на вас в неділю на літургії. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мовчали огідною говіркою Булгакова.